Повномасштабне вторгнення – це не лише боротьба за кожен сантиметр української території, це щоденний, щогодинний бій за кожне українське життя. Внаслідок російської агресії страждають військові та цивільні. Відтак потреба в запасі крові зростає чи не щодня.
У зв'язку з війною зросла потреба в стратегічних запасах крові. Кров потрібна для порятунку життя поранених наших військових, також цивільних громадян. Наші поліцейські Головного управління Національної поліції долучилися до цієї благородної місії і стали вкотре донорами. Ми впевнені в тому, що ця кров врятує чиєсь життя.
Поліцейські Хмельниччини – одні з тих, хто регулярно долучається до благородної справи, адже добре розуміють щоденні виклики, з якими стикаються медики у порятунку кожного українського життя.
Близько 100 поліцейських Хмельниччини добровільно записалися. По суті, для нас це вже традиційна акція, тому що через кожних 2 місяці ми намагаємось за можливості, за потреби звернення медичного закладу чи станції переливання крові приймати участь, тому що всі розуміємо, що кров теж воює. Сьогодні наша задача чим пошвидше наблизити перемогу, зберегти життя військовослужбовцям, правоохоронцям, які безпосередньо виконують службові обов'язки по захисту територіальної цілісності і недоторканності і збереження держави Україна.
Власним прикладом правоохоронці демонструють те, як можна стати корисним українським захисникам, перебуваючи далеко від лінії фронту. Тож закликають усіх доєднуватися до подібних акцій та разом рятувати сотні життів співгромадян.
Міжнародний форум «Я жінка, я можу» у Хмельницькому зібрав близько сотні представниць прекрасної половини людства. Організувала захід засновниця громадської організації «Міжнародне об'єднання жінок-українок» Аліна Скоморохова за сприяння програми USAID «Конкурентно спроможна економіка України».
Жінкам на сьогоднішній день в Україні надзвичайно цікава тема розвитку, відновлення і нових можливостей. Тобто це ще раз доводить те, що жінка в Україні, українська жінка, яка дійсно може все, вона сприймає оцю ситуацію, цей період виклику як нову можливість до розвитку. І це надзвичайно потужно.
Наша програма вже п'ятий рік працює в Україні, і для нас дуже важливо, щоб жінки створювали бізнеси, розвивали бізнеси, ділилися між собою можливостями, викликами, допомагали вирішувати якісь проблеми. І, власне, такі організації, як «Можу», допомагають жінкам повірити в те, що вони можуть створити бізнес, про те, що вони можуть його розвивати.
Десятеро жінок-лідерок з найрізноманітніших сфер бізнесу поділилися з присутніми своїми історіями становлення власної справи та подолання викликів війни. Вони виробляють реагенти для лабораторій, шиють одяг та спальники для військових, зводять будинки, програмують біонічні протези. Усі як одна кажуть, такі зібрання надихають, адже тут зустрічаються однодумиці, генерують нові ідеї та планують спільні проекти.
Ті питання, які ми тут обговорюємо просто за столом, в такій непримушеній атмосфері, це дають можливість подумати по-іншому, переосмислити якісь такі сталі речі, з якими ти кожен день стикаєшся.
Дуже важливо, коли в обласних центрах нашої країни відбуваються консолідуючі історії обміну досвіду жінок-підприємниць, жінок-лідерок, жінок-політиків, усіх, хто потребує фінансування, і тих, хто його надає. У цій консолідації народжуються істинні великі масштабні проекти.
І для мене Хмельницький відкрився з найкращої сторони саме завдяки цьому заходу. Це порція мотивації, це порція світла, це порція, коли ти бачиш і розумієш, що насправді є дуже порядні люди з високими цінностями, які дієві, які не зупиняються.
Під час заходу підприємиці отримали практичні інструменти для підтримки власної справи. Про грантові програми для українського бізнесу розповіла представниця Ощадбанку. Підтримали форум «Бізнесвумен» і на державному рівні. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець зазначив, що коли чоловіки стають на захист країни від агресора, саме на жіночі плечі лягає відповідальність за тилове забезпечення. На завершення учасниці форуму разом з юними гімназистами висадили дитячі дерева мрій на алеї героїв Маріуполя. Вони символізуватимуть перемогу над ворогом та розбудову країни.
Простий, щирий і завжди професійний. Василь Степанович Мацейко – ветеран української журналістики. За понад 50 років кількість готових матеріалів, які прославляли Хмельниччину, неможливо підрахувати. Тексти любої складності і теми давались легко, тому за будь-яку роботу Василь Мацейко брався залюбки. Проте були теми, які надихали журналіста найбільше.
Ну, якщо бути так відверти, найлегше мені вдавалося це на сільськогосподарську тематику, тому що я сам з села родом, село знаю. Я знав, як до того сільського підійти. Тут казали вже на обласному, не було такого випадку, що Василь Степанович не взяв інтерв'ю селянина. Бо я знав їхнє життя, я знав їхню психологію, з якого, знаєте, це до кожного наша робота заключається в тому, щоб знати, як що розположив та людина з тобою розмовляла, щоб вона бачила перед тобою не кореспондента, а таку саму людину, як вона.
У скарбниці цікавих історій безліч, але деякі вражають, адже в сьогоденні важко усвідомити таку цензуру.
Роки незалежності, іде розпаювання, колгоспи, все. Роблю матеріал, є таке село Летава Чемеровецького району.
Тоді було дуже сутужно в перші роки незалежності, грошей не було, все. А той колос господарство то трималося. Я приїхав звідти, роблю репортаж і запитую керівника господарства цього, кажу, як вам вдається в цей складний час вижити? А він каже, завдяки тому, що ми не віддали жодного трактора, жодного плуга, жодної конячни, тільки гуртом можна вижити. Зробив матеріал, відправив в Київ, шеф дзвонить. Ти куди крутиш, каже? Політика, щоб розпайовувати, а ти кажеш, що тільки гуртом вижити.
В умовах війни кожен журналіст набуває нового значення. Головне – навчитись шукати важливо соціальні теми, переконаний Василь Мацейко.
Ви, хлопці, шукайте таких прикладів, таких героїв, на прикладі яких можна виховувати молодь. Знаєте, оце чого нам зараз ніколи не вистачає. Тому що ми, крім того, що там на політиці старалися якось знайти людину, яка щоб запам'яталась на прикладі.
В умовах сьогодення кожен, хто дотичний до інформаційного фронту, це також воїн, адже в першу чергу саме від об'єктивності матеріалу, від правильності його подачі залежить певною мірою свідомість громадян, їхнє світосприйняття, моральний дух та сила в подоланні усіх викликів. Оксана Медведєва, Наталя Фурман, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Марія вже випускниця, і її високі досягнення у навчанні нині підтверджує отримана медаль.
Дябел Вероніка, Хмельницьке навчально-виховне об'єднання номер 28.
Медалістка розповідає, шлях до визнання був нескладним.
Усе моє навчання, воно було доволі легким завдяки підтримці моїх батьків і завдяки вчителях, які ставали дороговказами на моєму такому тернистому шляху.
Однак проблеми у навчанні виникали. Складно було у 5 та 9 класі, коли переходили на новий рівень освіти. Проте найскладніший період припав на інший час.
Було складно, я вважаю, цей момент відчули усі. Це пов'язано із повномасштабним вторгненням, коли навчання йшло шкереберть, коли ніхто не знав, що буде далі і чи закінчимо ми цю школу, коли ніхто не був впевнений у тому, як складеться завтра, що вже говорити за якусь там медаль.
В цей день на території першої початкової школи зібрали більше двох сотень випускників, 188 золотих медалістів та 41 срібних.
11 років працювала заради цієї медалі і наразі дуже пишаюся і рада, що нарешті завершила цей шлях, але попереду ще більше. Для мене це було складно, принаймні, тому що це дуже багато забирає часу особистого. Мусила відмовитись від деяких хобі та вільного часу, щоб виділити час на це окремо.
Мені взагалі не дуже складно було якось. Я наполегливо старався, вчився. Якщо чомусь не розбирався, підходив, питав до вчителів. Це заслуга не тільки моя, а ще й вчителів.
Я можу сказати, що я дуже горжуся собою і дуже вдячна своїм батькам за те, що вони завжди були зі мною і завжди підтримували мене і допомагали, коли мені було потрібно.
Юлія отримала медаль за високі успіхи у навчанні, а також дівчину нагородили дипломами за перемогу у олімпіадах з української мови та літератури.
Я впевнена, що ці перемоги не дарма і вони будуть якби сприяти потім відбудові нашої країни.
Порівняно із минулими роками кількість медалістів значно збільшилася.
Це пов'язано із тим, що немає такого психологічного фактору, який був раніше, здавали ДПА, в зв'язку з умовами воєнного стану цей показник забрали. Ну і відповідно кількість взагалі випускників збільшилася, і відповідно претендентів теж збільшилося.
Попри повномасштабне вторгнення, медалістів у Хмельницькій тергромаді побільшало порівняно із минулим роком. Далі випускники обиратимуть навчальні заклади і будуватимуть своє життя. Олександр Тітов, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
Просто неба у Грицеві народна артистка України Оксана Білозір потішила присутніх своєю творчістю. Основною метою виконавиці було подарувати трохи позитиву для місцевих, а особливо для тих, хто, втікаючи від війни, залишив свої домівки та оселився на території Грицівської громади. Підтримали таку ініціативу і благодійники.
Це була ініціатива Оксани Білозір, але за підтримки Галини Гереги, Епіцентр Агро та Світлани Андріївни Павлишиної. Нам дуже приємно, що зірка такого масштабу сьогодні завітала до нас на Грицівську землю.
З початком повномасштабного вторгнення Грицівська громада прийняла більше 2000 вимушених переселенців. Дехто знаходив тут тимчасовий прихисток, хтось перепочинок на своєму нелегкому шляху. Нині Гриців став домівкою для 324 громадян.
Їм, на жаль, немає куди повертатися. Серед внутрішньопереселених осіб 97 дітей, 99 осіб похилого віку. Є люди з інвалідністю, є маломобільні. Є в нас такі внутрішньо переселені особи, які працевлаштовуються в нас. Ми їх стараємося інтегрувати в нашу громаду.
Приїзд Оксани Білозір у Гриців став своєрідним островом спокою та гарного настрою як для дорослих, так і для малечі. Адже у страшних реаліях сьогодення за сотні кілометрів від рідних територій є можливість насолодитися справді українським та відволіктися від страшних спогадів та воєнних думок.
Коли ми їхали в потязі, то ракети над нами пролітали, і дуже, дуже було страшно. Нам почали допомагати, їжу давали, одяг, постільну білизну, все, що нам потрібно. Вони нас піддержали, підтримали морально, фізично, як тільки могли. І нам тут дуже подобається.
Від початку повномасштабного вторгнення Оксана Білозір не залишає культурний фронт, надихає мільйони любити українське, примножувати його, а головне – не здаватися.
Місія артиста сьогодні в тому числі працювати для нашого тилу, працювати для наших людей, які сьогодні не покинули Україну, залишилися тут, проживають важкі часи.
Творимо ми всі разом нову історію, і нам потрібна духовна їжа в тому числі. Тому що саме духовна їжа і психологічне розвантаження, яке забезпечує саме музика і мистецтво, вони дають нам силу, вони вселяють надію, вони посилюють нашу впевненість у нашій перемозі.
За словами артистки, сьогодні надважливо допомагати як військовим, так і цивільним. Тому підтримка культурних ініціатив важлива в процесі здобування перемоги.
Епіцентр Агро, коли почули, що я буду тут їхати, попросили, щоб я зупинилася, не доїжджаючи до Хмельницького, і відпрацювала тут благодійні концерти. І я знаю, що ця громада, вона дуже об'єднана навколо Епіцентр Агро і Олександр Володимирович. Я знаю, що з 17-го року Олександр Володимирович Герега із 17-го року дуже багато вкладається сюди і в поліклініку, і в школу, і в сферу обслуговування. І тому саме ви, саме ваша громада змогла прийняти так багато внутрішньо переміщених осіб.
Благодійний тур Оксани Білозір – це не лише вдячна публіка та концерти у великих залах. Це робота із військовими, адже кожен українець, захисник, волонтер сьогодні потребує хоч трішки часу на прекрасне, на те, що додає сил, підіймає моральний дух та надихає на потужну боротьбу.
6 червня відзначають День журналіста. Яким медіа довіряєте найбільше та де читаєте новини?
Новини читаю в більшості зараз в Фейсбуці. Телевізор дивлюсь дуже рідко, бо дуже багато роботи за цілий день, то навіть не встигаємо. А зазвичай в інтернеті.
Читаю книжки, а журналістам, як тобі, синочка, сказати, через раз. Один говорить добре, другий говорить краще.
Інтернет на даний момент.
А медіа? От конкретно медіа якісь читаєте?
Ні. На даний момент ні.
Дивлюся новини в телеграм-каналі і довіряю ТСН, тому що там все чітко і все розказано, і все правдиво.
Я найбільше новини читаю в інтернеті.
А які медіа?
О Боже, це ТСН. Хмельницькі наші пабліки.
А із Хмельницького що дивитеся або читаєте?
На жаль, не можу вам сказати, тому що зараз без телефону. І телефон в ремонті, не можу вам бути корисна.
В інтернеті читаємо, в телеграм-каналах офіційних. Ну, новини, сайт президента, сайт головнокомандуючого, Залужного. Все таке.
На жаль, немає часу дивитися телевізійні новини по телебаченню. Робота.
То, що попасть, то читаю. Я не перебірливий.
6 червня відзначається День журналіста. Яким медіа довіряєте та де новини читаєте найчастіше?
Перепрошую, я, мабуть, не можу оприділитися.
Ми – діти Всесвіту. Відомий скульптор Олексій Леонов вкотре представив свої роботи у мистецькому просторі Подільського культурно-просвітницького центру імені Миколи Реріха. Супроводжувалось відкриття класичною музикою у виконанні оркестру та виступами юних дарувань Поділля. Тема цьогорічної виставки – перемога космічного світла над темрявою. Саме українці здатні привести людство до просвітлення, адже наша нація проходить нині через справжнє духовне переродження, переконаний митець.
Ця виставка, вона, напевно, на цій хвилі такого позитивного піднесення самосвідомості, де ми, українці, уявляємо себе, багато хто, дітьми не лише нашої рідної землі, а що в нас є якась місія, яка виходить далеко за межі нашої країни.
У виставковій залі милують око та спонукають подумати про вічне три десятка експонатів, серед них і ті, які майстер замислив під час перебування в окупації. Це велична постать Богоматері Покрови, образ якої художник побачив 24 лютого під час ворожого обстрілу. А бронзовий образ богині справедливої війни Афіни скульптору вдалося передати на передову. Нині вона супроводжує генерала Сирського. Наша земля – сакральна Україна, що перемагає змія, та решта скульптур надзвичайно потужні за енергетикою та не залишають байдужими.
Немає людини, яка б не переймалась війною. Цивільний, військовий, дорослий, дитина, всі дивляться новини, всі чекають, всі дивляться і так далі. І ось такі моменти, коли ми можемо трошки переключитися на щось високе, гідне, дуже важливо.
Роботи Олексія Леонова завжди сповнені прагненням до умиротворення та мають глибокі філософські сенси. Такі художники народжуються раз на століття, впевнені мистецтвознавці.
Це дуже високий, потужний, колосальний дух в Олексія Леонова, щоби побачити все це. Це, напевне, дуже велика витонченість його натури, його психіки. Бо, ну, бачити те, що ми не бачимо, має дуже велике значення. А ще важче його відтворити. А він це майстерно робить.
Виставка «Ми – діти Всесвіту» діятиме кілька місяців. Вхід на експозицію вільний. Тож неодмінно долучайтесь до прекрасного духовного світу, втіленого руками обдарованого митця.